Два врятованих життя за одне чергування. Шершні Довбуша знову використали дрон, щоб витягнути пораненого воїна, який лежав уночі біля підбитої техніки. Цього разу, крім гарячого чаю та записки, аеророзвідники скинули бійцю ще й запальничку з ліхтариком, щоб він зміг прочитати послання від своїх. Попри високий ризик потрапити під обстріл, побратимам вдалося евакуювати пораненого на мінімальній відстані від ворога. Так дрони стають не лише інструментом знешкодження окупантів, а й порятунку наших захисників.